<clears throat> Бачите, шифенги трохи сніжком присипало, попідмерзали. Кабін окремо у нас немає. Кабін окремо немає. У нас трактори вже, якщо з кабінами, то йдуть зразу із кабінами. Окремо кабін, на жаль, немає. Е, скільки який трактор коштує? Якщо оцей, то коштує три тисячі чотириста. Отакий от чотири тисячі п'ятсот. Отакий от три тисячі сімсот. Така джинма шість тисяч вісімсот. Отакий булат шість. Отакий ловольчик шість тисяч вісімсот. Така джинма шість тисяч вісімсот. Отака джинма сім тисяч п'ятсот. Отакий шістнадцять тисяч вісімсот. сорок дев'ять вісімсот. двадцять вісім тисяч п'ятсот. Д Т З немає, є Ловол триста п'ятдесят чотири, зараз я вам покажу. Отакий от ловольчик триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять коників із чотирьохциліндровим двигуном буде коштувати сім тисяч сто п'ятдесят доларів. От сім тисяч сто п'ятдесят такий трактор коштує. Шифенг двісті сорок чотири, одноциліндровий з ремінним приводом чотири тисячі п'ятсот. Куботи від сорока коників немає. Так, доброго ранку. Це у нас ось двісті сороковий шифенг одноциліндровий. І є сінтайчик двісті сороковий задньопривідний, от, уже із трьохциліндровим двигуном. Отакий сінтайчик коштує... <laughs> Що ви не зрозуміли? Довго спите. <clears throat> Хтось спить, а хтось працює. І таке ж надо. Це у нас, значить, на двадцять чотири кінських сили трьохциліндровий, задньопривідний із роздвижною колією. От, колія передня роздвигається на балки, а зад роздвигається на осях. От, чотири тисячі двісті і цей ось одноциліндровий три тисячі чотириста. От, ну, в цьому вже ізначально стоїть колія метр двадцять по центрах. Так, Донфен чотириста чотири.